Років сім назад знайшла себе в спорті, ну, просто, скажімо так, ходила, ходила в зал, просто тренувалась, якби на цьому все закінчувалося. Вирішила навчатись, почала гуглити в інтернеті, і мені вискочила просто ваша реклама. Основного доходу це не складає для мене, але в мене є три дівчинки, яких я треную онлайн, тобто я їм прописую програми тренувань, і дві мої подруги, тобто я їх також треную, зараз третю теж якби агітую. Плюс я веду аккаунт свій, присвячений спорту, знімаю вправи, розповідаю, як правильно це що робити, буває просто комплекс тренувань, скидаю, який я роблю. Навчання в вашій школі, от особисто для мене, вже окупилось. Окупилось в якому плані? Я зекономила на персональному тренері, отримала від цього дохід, я не покалічила себе, тобто не потрапила, може, декілька разів в лікарню з якимись травмами.
Дорогі друзі, доброго-доброго дня! І знову щиро рада вітати вас на історіях успіху наших випускників. Сьогодні буду надихати вас разом з нашою випускницею Вікторією. Вікторія завершила навчання у нашій міжнародній школі фітнесу та тренажерного залу. Вікторія працювала і ще наразі працює менеджером з продажу, це основний її прибуток, але вона завжди полюбляла спорт, і друзі казали: «Віка, да ти ж крута, ти можеш також тренувати». І одного дня Віка зрозуміла, а чого я взагалі-то витрачаю гроші на особистого тренера, якщо я можу стати тренером сама собі? І вона почала шукати класну школу. І, звісно, вгадайте, кого вона знайшла? Вона пройшла навчання у експерта, і вже наразі вона дипломований тренер, вона прописує програму собі, вона за місяць підготувалася до, до відпустки у Шарм-ель-Шейху і зробила собі горіх. Ну, ви розумієте, про що я. І наразі вже треную дівчаток онлайн, додатково заробляю вже на цьому і планую все ж таки стати ще і тренером тренажерного залу в офлайні. Але не покидаю свою роботу і заробляє і там, і там. Отакі наші українські дівчата, отака вона школа експерти, наші випускники. Отож, ходімо, познайомлю вас. Ким ви працювали? Чому саме спорт? Чому саме наша школа?
Взагалі я працюю в сфері продажів, тобто це з дев'ятнадцяти років я торгую, продавала багато що, але років сім назад знайшла себе в спорті, ну, просто, скажімо так, ходила, ходила в зал, просто тренувалась, якби на цьому все закінчувалося. Але от останнього часу друзі почали мені говорити, там, що ти так типу, круто пояснюєш, типу, у тебе так класно виходить, може б ти себе спробувала в цій сфері. Почала гуглити в інтернеті, і мені вискочила просто ваша реклама. Я буквально за день прийняла рішення, тобто я ввечері попереписувалась, не знаю, з менеджером, мабуть, з вашої школи. Порекомендували краще пройти весь пакет, і я не шкодую, що взяла весь пакет, тому що, ну, тренерство – це така, скажімо так, річ, як медицина, мабуть. Тобто треба все детально розуміти, для чого ти це робиш, як ти цю вправу робиш, і коли ти все це проходиш глобально, Ну, старт дуже хороший, і я не збираюсь на цьому зупинятися. Ну, я все одно треную, тобто навіть якби основного доходу це не складає для мене, але в мене є три дівчинки, яких я треную онлайн, тобто я їм прописую програми тренувань, і дві мої подруги, тобто я їх також треную, зараз третю теж якби агітую. Плюс я веду аккаунт свій в Інстаграм, саме який при, якби присвячений спорту, знімаю вправи, розповідаю, як правильно це що робити, буває просто комплекс тренувань, скидаю, який я роблю. Я місяць назад літала в Єгипет і хотілося, щоб в мене була підкачана попа. Я рекомендаціями <laughs> користувалася саме спеціалістів з нашої школи, от лекціями. Я буквально за місяць підтягнула собі попу, просто роблячи ті вправи, які треба. <laughs> Це так. Я почала вести Інстаграм, я почала робити якби не, не то, щоб рекламу, а просто знімала там те, як я тренуюсь, як я роблю вправи, або пояснювала, чому я так роблю, відео, які знімала. І одного дня я, по-моєму, написала, що хочу провести набір на онлайн-тренування, але в мене не такий підхід, як всі звикли, а трошки іншого роду підхід. І мені от знайома, з якою ми, мабуть, років вісім точно не спілкувалися, вона зараз живе в Києві, вона написала: хочу спробувати потренувати. Отримала дуже класний фідбек, для мене це взагалі було як от бальзам на душу.
Чи е, вдається так вам нормально так поєднувати основну роботу і вже таку улюблену хобі?
Так, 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 так. Вдається, і на це хочеться виділяти час. У мене є основна робота, я все одно там ввечері приходила, вихідні у мене були забиті саме цим. Це все планування, тобто планування і організація.
Коли е, вирішили все ж таки пройти навчання, чи підтримала вас родина?
Підтримав і дізнався чоловік. Я також був дуже задоволений, тому що він також зі мною тренується і є навіть деякі вправи, які ми разом переглядаємо по курсу. Тобто, я ж кажу, це дуже класно, що площадка до сих пір відкрита і постійно відкрита, тому що ну, дев'яносто дев'ять відсотків ви самі знаєте, що залежить від техніки. Тобто, і для того, щоб робити правильно, треба постійно там дивитись на себе збоку і якби навчатися.
Багато хто наразі так і через війну, у тому ж числі, дивиться, вагається, сумнівається, ось подобається, але щось ось не дає зробити оцей крок.
Навчання в вашій школі, от особисто для мене, вже окупилось. Я зекономила на персональному тренері, я е, отримала від цього дохід, я не покалічила себе, тобто не потрапила, може, декілька разів в лікарню з якимись травмами.